Вітаю, друзі! Сьогодні голова Офісу президента Андрій Єрмак вирушає до Сполучених Штатів Америки на перемовини з трампістами. З ним вирушить директор Чебуречний, тьху ти, міністр оборони Рустем Умеров та Свириденко. Передбачається, що голова Офісу президента зустрінеться з номінованим Трампом на посаду спецпредставника щодо України Кітом Келлогом, щоб обговорити е, майбутню політику Трампа по Україні. Ну, скажу так, минулий візит послали зовсім, зараз зустріч з Кітом Келлогом, спецпредставником майбутнім, ну, зрозуміло, йому доведеться контактувати. Думаю, він доведе бачення Трампа і трампістів до е, вирішення проблем по Україні. Навряд чи він буде розкривати весь план е, Трампа по миру, е, мирний план. Чому? Тому що довіри до Єрмака в команді Трампа немає. І е, будуть доводити дозовано інформацію. Е, чи зустрінеться з кимсь більш значущим Єрмак? Ну, я думаю, що він хоче зустрітись. Навряд чи вийде. Е, будемо спостерігати, але це нагадує, знаєте, як сирлива кішка шкребеться в двері, щоб в хату пустили. От приблизно так. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Слава Україні і смерть ворогам!